Увага! Повернення хіта продажів у нових кольорах. Легкий бавовняний сарафан бріджит. Ваш гарний настрій і чудовий зовнішній вигляд, класичний напівприлеглий силует, 100% бавовняний кулір і широкий вибір розмірів від 44 до 68. Ціна приголомшлива усього від 399 гривень. Сарафан Бріджит це необхідна річ для вашого гардеробу. Прогулянки на дачі, походи в магазин, відпочинок вдома із друзями у будь-якому місці, і у будь-якій ситуації ви будете неперевершеною. Лише оберіть забарвлення, незвичайне і яскраве сапфірове або. Бо ніжне та привабливе, рожеве, напівприлеглий крій підкреслить вашу жіночність і красу. А приємний до тіла дихаючий кулір зі 100% бавовни подарує неймовірний комфорт. Телефонуйте і замовляйте бавовняний сарафан Бріджит за дивовижною ціною усього від 399 гривень. Це надзвичайно вигідна пропозиція. Поспішайте! Розбирають швидко. Сарафан Бріджит від Розпакуй ТІВІ. Телефонуйте!